Студенти не відступають. Молодіжний штаб в обласній просвіті продовжує працювати. Активісти налагоджують роботу прес-служби, патрулюють місто в нічний час та не припиняють курси самооборони.
Стабільно в самообороні займається сорок людей. Вони також працюють вночі як самооборона міста. Також працюють самооборона дівчат, там дуже їх багато, десь до двох сотень, але вони в основному працюють як медики. Тобто навчаються першої медичної допомоги. Також працює ще медична служба. Зараз вони працюють над інвентаризацією всіх медичних, медичних засобів, які надійшли нам. Також ми плануємо ті засоби, які не можуть довго зберігатися, де кудись їх пожертвувати, всі решту все ж таки ще зберігати.
Активісти сумніваються, чи до керівництва державою справді приходять люди, здатні відстоювати інтереси громади, тому й не згортають діяльність, бо попереду ще чимало викликів. Солідарний зі студентством і голова просвіти Степан Волковецький, який дозволив штабу й надалі базуватися в Народному домі. Він переконаний, молодь має винести уроки з історії та продовжити контроль за владою через структури, створені останнім часом.
Потрібно е, ті структури, які під впливом молоді формуються, в тому числі студентські страйкоми, в тому числі Майдан, е, як громадські організації, їх потрібно, е, потрібно їх формувати, формувати і бути готовими до подальшого впливу на ситуацію. А на сьогодні виглядає так, що ми тільки перші успіхи здобули, а що ще перемога наша не закріплена.
Наразі ж молоді активісти збирають гроші для допомоги родинам загиблих та постраждалих на Майдані. Роблять це окремо від штабу національного спротиву. Відповідно, і звітують самостійно.